Так, і не забувайте за будівельну рамку, за трутову. Не забувайте, не ліниться ставить. О, хімія є хімія. Ну, є такі методи, от вам один. От бачите? От вона вже запечатана, закрили її, весь клещ у вас отут сидить. О, всі ж це добре знаємо. І так, дивіться, витягли рамку. Зараз я вам. Зараз би я одною рукою. О, отак. Рамку витягли цю. Подивились, ага. Яка, яка у вас тут е, сторона зараз? От диві, тільки слухайте уважно. Не відвлікайтесь. О, дивіться. Оце, наприклад. Да? Тут трошки вони отак вирізайте отак. Отак вирізали, з'їдайте, водичкою запили. Оця рамка йде на перетопку. Роб, можете робити гомогенат, хто як хоче. Ну ми вже наробили тут. О. Все. Ця піде, зараз з'їмо цей кусок, а ця піде у, на перетопку. Все. На це місто, де її вже за. А, о. Зараз я вам покажу. На це місто ставиться така. О, будівельна трутова рамка. Все. До роботи.